Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Друзі, ви добре знаєте, що таке одяг та взуття. Також знаєте, що взуття та одяг в різні пори року ми носимо різні. Давайте з вами сьогодні пограємо та визначимо, який одяг та взуття ми одягнемо влітку, взимку, навесні або восени. Будемо збирати дітей на прогулянку. Ну що, починаємо? А ще потрібно визначити зайвий одяг або взуття, який не підходить тієї пори року, яка намальована на картинці. Малята, давайте допоможемо Дмитрику зібратися на зимову прогулянку. Оберіть потрібний одяг та визначте, який зайвий. На зимову прогулянку Дмитрик не одягне. Що? Шорти та футболку. Він одягне светр, чобітки, шапку, куртку, шарф, рукавички та штанці. А це Оленка. Давайте допоможемо зібратися їй на весняну прогулянку. Знайдіть потрібні речі, а також знайдіть той одяг, який зайвий. Оленка не одягне зимові що? Рукавички та літню сукню, правильно. А одягне вона штанці, кофтинку, куртку, шапку та весняні чобітки. А це яка гарна дівчинка, її звуть Наталка. Давайте допоможемо Наталці одягнутися на літню прогулянку. Серед одягу знайди зайвий. Зайвий? Що?
Тепла шапка та чобітки, а одягне вона сарафан, спідничку, футболку або сукню, босоніжки та капелюх який. А це Сашко. Давайте допоможемо йому зібратися на осінню прогулянку. Обери серед одягу зайвий. Що ж не одягне Сашко на прогулянку? Босоніжки та шорти, правильно, а Сашко одягне штанці, светр, шкарпетки, гумові чобітки, шапку та дощовик. А зараз ще пограємо. Потрібно назвати одяг або взуття і коли одягаєш: взимку, влітку, восени чи навесні. Починаємо. Шуба взимку. Футболка влітку. Гумові чоботи восени. Спідниця влітку. Плащ восени або дощовик. Шорти влітку. Куртка навесні. Чоботи такі валянки взимку. А далі спробуйте самостійно. А наше заняття закінчується, діти. А про що сьогодні ми з вами розмовляли? Чи однаковий одяг узимку і влітку? Чи сподобалось вам грати? Пока-пока, друзі!